Сорока білобока кашку варила, а потім всю родину в тік-ток заманила. Сорока білобока, зірка тік-тока, прикраси збирає, відоси знімає. В Бразилії край стежки знайшла собі сережки, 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 сережки. Сережки, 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 сережки. Сорока білобока.
Ой, як мені подобається робити цю сороку білобоку. Вона така красива та охайна.
Так, мені теж подобається. А ти знаєш, що скоро знов буде фестиваль дитячої книги "Сорока Білобока"?
Звичайно, я вже давно чекаю на цю подію. Минулого року ми з тобою там були, і це було просто неймовірно.
Так, я пам'ятаю. Там було стільки цікавих книг, вікторин і майстер-класів. А ще тоді ми зустріли справжніх письменників і взяли у них автограф.
Цього разу я знову буду брати участь у різних конкурсах. А ще я написала свою історію про сороку білобоку, яка вирушає у мандри.
Це круто, а я хочу намалювати ілюстрацію до своєї улюбленої казки.
Ти вже знаєш, коли буде фестиваль?
Так, він відбудеться на території замку князів Острозьких і у бібліотеці з 30 травня по 1 червня.
Чудово! Тоді давай ще з собою запросимо Сергія та Наталку.
Звичайно, разом буде ще веселіше.
Запрошуємо на фестиваль!
Намисто. Сережки, намисто, сережки, намисто, браслет. Перстень. Намисто. Сережки, намисто, сережки, намисто. Сорока білобока.